Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні я вам розповім, чому синичка червоногруда. Давним-давно замели одне село в Україні глибокі сніги. Люди не могли знайти креміння, щоб викрасити вогонь. Вони позамикалися в хатах і майже позамерзали. В той час понад селом летіла сивогруда синичка. Вона так сильно замерзла, що впала на вигін серед села. І якраз тоді з далекої холодної півночі прибрив снігами білий ведмідь. Поглянув на засипані снігом хати і заричав: «Скоро всі люди тут позамерзають, і я стану паном цієї землі». Синичка аж здригнулася, коли почула цю ведмежу погрозу. «Ні, не буде цього», – сказала пташечка. Піднялася вгору і полетіла на південь. Там знайшла вона друге село, де на вигоні горіла ватра. Синичка обігрілася, схопила з ватри запалену галузку і полетіла назад. Вона прикривала своїми маленькими крильцями вогонь від вітру. Коли прилетіла в замерзле село, вигребла ніжками ямку в снігу і поклала туди запалену галузку. «Гори, гори, вогонь, рятуй людей», – сказала пташечка і метнулася за хмизом. Як пташечка відлетіла, прийшов ведмідь. Він поглянув на вогонь і заричав. «Гу-гу-гу, задму, задму», – гудів він, і вогонь погасав, тільки останні іскорки ще тліли. Як ведмідь відійшов, прилетіла синичка. Вона принесла хмизу і стала знову маленькими крильцями роздмухувати вогонь. Гори, гори, вогонь, рятуй людей! Вогонь розгорівся, і синичка полетіла за новими галузками, але ведмідь прийшов знову. Гу-гу-гу, задму, задму.
І став знову задмухувати і затоптувати вогонь. І вогонь погас. Зрадів ведмідь і почвалав між хати поглянути, чи люди вже позамерзали. Заглядав у вікна і голосно ревів. Гу-гу, тепер моя земля, гу-гу. У маленької синички завмерло серце, коли вона замість ватри побачила тільки купу почернілих галузок і попелу. Вона кинулась розпачливо розгортати галузки і попіл, і ось на самому дні вона побачила маленьку іскорку. Вона ще сильніше замахала крильцями. Гори, гори, вогонь, рятуй людей! Але іскорка не розгоралася, пташечки вже зовсім не ставало сил. Але вона досі припадала до іскорки, роздмухувала її, хоч іскорка болюче пекла їй груди. На грудях у неї було дрібнесеньке сухесеньке пірячко. Вона загорілася від іскорки і стала жевріти. Від пірячка зажевріли галузки. Вона ще сильніше замахала крильцями, аж загорілося багато галузок. Незабаром серед вигону замерзлого села запалахкотіла ватра. Червоне світло вогню заграло на віконцях хат. Люди виглянули і побачили ватру. Повиходили радісно з хат, брали палаючі галузки і розпалювали в хатах вогонь. А потім схопили палаючі головні і вигнали ними клятого ведмедя. Геть, геть від нас! Йди до свого льодового царства! Кричали йому вслід, і ведмідь, тяжко чвалаючи, побрив снігами на північ. Знеможену маленьку синичку знайшли люди коло ватри в снігу. Одна старенька бабуся забрала її до себе в хату. Синичка одужала і гарно співала про близьку весну. Але на грудях у неї лишилася червона плямка від вогню. І з того часу синички червоногруді. От і казоці кінець, а хто слухав – молодець.
Вітаємо вас, любі глядачі, у нашій творчій майстерні. І сьогодні, за традицією, після гарної цікавої казочки, ми вам покажемо щось гарненьке, що можна створити власноруч. Тож час переходити до дозвілля, до творчості. Сьогодні наш майстер-клас буде незвичайним. Ми будемо розмальовувати гіпсові фігурки. Створити такі гіпсові фігурки ви можете власноруч. І таким чином долучити своїх дітей до чогось цікавого, творчого, тому що ось такий Розпис може спонукати їх розвивати акуратність, моторику рук. Тож, дорогі батьки, з допомогою силіконових формочок ви можете залити гіпс у формочки та створити ось такі прикраси. Це можна використовувати як прикраси на ялиночку, так і сувенірчики, чи використовувати для об'ємних картин. Ось такі метелики, бджілки ви можете розфарбувати та створити з них об'ємну три де-картину. Тож, любі глядачі, ми сьогодні покажемо вам, як можна гарно розписати ось такі фігурки. А ви обов'язково долучайтеся до нас, залучайте своїх дітей та творіть разом з нами. Скажи, будь ласка, давай ми з тобою перед тим, як розпочати наш майстер-клас, познайомимось. Мене звати Ольга, а тебе?
Мене звати Влада.
Дуже приємно. І сьогодні ми з Владою будемо творити щось красиве для наших глядачів. Скажи мені, тобі, Влада, цікаво розфарбовувати такі гіпсові фігурки?
Так.
Мені теж цікаво, тому що це можуть виготовляти дітки не тільки маленького віку, а й старшого. Для маленьких діток вони просто будуть вчитися акуратності, а для старших будуть проявляти свою творчу фантазію. Для того, щоб розпочати розпис, нам потрібно акрилові фарби, пензлики, водичка та, звичайно, наші гіпсові фігурки, які я заготовила заздалегідь. І починаємо роботу. Ми вже заготували ось тут різноманітні кольори, от бачите, ви можете бачити. І Влада буде розписувати метелика та квіточку. Ось вона обрала метелика та квіточку. Я буду також розписувати квіточку. Влада, скажи, а якого кольору буде твоя, твій метелик?
Напевно, рожевий і голубий.
Ми розпочинаємо наш творчий процес, а глядачі будуть спостерігати. І кличте своїх батьків до екранів телевізора чи до телефонів. Нехай створюють вам ось такі прикраси з гіпсу, і ви зможете радувати не тільки себе, а й рідних такими чудовими подаруночками. Тож гайда до нас творити разом з нами. Починаємо, Влада, роботу. Для того ми, звісно, використовуємо водичку, тільки невеликій кількості. І я буду свою квіточку розфарбовувати червоним кольором. Починаємо роботу. Ось тут в цій роботі дуже важливо зробити це акуратно, тому що погодьтеся зі мною, що простіше, набагато простіше і набагато цікавіше розфарбовувати гіпсові фігурки, чим звичайну розмальовку. Таким чином діти можуть розвивати свою акуратність та мати вже готовий виріб та більше включати свою творчу фантазію, тому що тут можна експериментувати, додавати різноманітних деталей.
Ось подивіться, як швидко, як красиво у мене виходить квіточка. З допомогою акрилових фарб ваш виріб буде насичений, красивий і буде вам служити довго. Якщо ви хочете, щоб ваш виріб був надовго, то ви можете покрити акриловим лаком. Скажи, Влада, розповідай мені щось про себе. Ти, напевно, в час дозвілля, після уроків, що ти любиш виготовляти, можливо, чи читати?
Я люблю щось малювати в своєму скетчбуці або просто на якомусь листочку, або щось вистригати з кольорового паперу.
І, напевно, ти будеш дивитися нашу творчу майстерню разом з нашими глядачами, правда, долучати своїх друзів до такого творчого процесу, тому що хто ще не знає про наші майстерки, про наші казочки, обов'язково будуть знати і обов'язково будуть долучатися до такого творчого процесу. Так що, любі глядачі, не пропускайте наші нові випуски, будьте разом з нами, слідкуйте за новими програмами, тому що ми розповідаємо вам цікаві казочки, які, я впевнена, можливо, не всі ви знаєте, не всі ви читали, не всі чули. І крім того, ми також і проводимо цікаві майстерки для вас. Я впевнена, ви можете їх використати як і дозвілля для дітей своїх, так і можете долучити ось таку працю до, до роботи. Можливо, хтось зв'язаний з творчістю працює, і ви обов'язково можете собі взяти для себе і використати у, е, корисних цілях. Так, Влада майже вже намалювала нашого метелика. Подивіться, який яскравий, кольоровий у нас виходить метелик. Влада вже нам розповіла, що вона дуже любить малювати, так? Влада, а можливо, у тебе ще є якісь захоплення?
Ну, навіть не знаю. Я, звісно ж, дуже полюбляю щось малювати.
А от гіпсові фігурки ти вже розмальовувала, чи це твій перший досвід?
Я вже раз розмальовувала дві фігурки – ведмедика і маленького цуценятка.
Дуже цікаво. А ви знали, що ось такі гіпсові фігурки от ви можете розфарбувати та з допомогою клею титану прикріпити на картон або на полотно. І таким чином ви можете створити от таку три де-картину. І вона може вас радувати ще довго і довго. Це можна дуже багатофункціонально бути, можете використовувати як магнітик. У наступних майстер-класах ми обов'язково це зробимо разом із вами. Так що будьте готові та слідкуйте за нашими випусками.
Владі залишилося тільки замалювати серединку метелика, а я швиденько доганяю Владу та розфарбовую листочки для квіточки. Ось дивіться. Ось ми майже розписали наші фігурки, в мене вже закінчена робота. Звісно, можна удосконалювати, можна додавати блискіток, якось прикрашати таку роботу. Мені здається, можна експериментувати, вносити щось творче, красиве. А я вам хочу розповісти трішечки про фарбу, яку ми використовували у роботі. Ми використовували акрил. Він дуже-дуже ефектно виглядає на такому виробі і дуже стійкий, але є в них свої мінуси. Він дуже швидко засихає, тому ви беріть потрішечки фарби, щоб використати. Але для того, щоб він не так швидко засихав, є спеціальна рідина, яка уповільнює засихання акрилу. Наша творча робота закінчена, ми справилися чудово, створили сувеніри собі на пам'ять. І на наступних програмах ми що обіцяли, Влада? Що обов'язково з глядачами створимо з таких фігурок три де-картину. Наші глядачі будуть чекати з нетерпінням, так як і ми з Владою будемо чекати нових зустрічей. Я щиро вам вдячна, що ви були разом з нами, дивилися нашу програму. Тому до нових зустрічей, любі глядачі.
Па-па!
Па-па-па!